Всім привіт! Ви на каналі Блискавичні кози. Звати мене Аня. Сьогодні ми покажемо в цьому відео, як приготувати дуже смачні стейки без маринаду. Ну що ж, друзі, поїхали! Спочатку ми напалюємо жар і робимо наші стейки. Для цього нам треба свіжа вирізочка. Ми її ось такими ось кусочками, щоб ви ось бачили, нарізаємо. Потім легенько відбиваємо молоточком, як ото отбивні, тільки отбивні це сильно, а це геть чуть-чуть з обох сторін. Далі ми його ось так ось солимо, звичайно, теж з двох сторін. Обмазуємо олійкою, ось дивіться. Олійкою ми можемо для того, щоб наші стейки не стекли. Оце такі справи.
М'ясо не стікало.
Далі, звичайно, ми дочекаємося ж, поки нагорять же ж вуглі, і на вуглях же ж будемо його жарити. Потім ми зараз будемо перчити сумішю перчів. Ось. Перчимо їх з обох сторін теж. І будемо зараз їх викладати на мангал. Ось ми їх виклали на мангал на решоточку, жаримо з обох боків, перевертаємо до готовності. А вам всім смачного апетиту, гарного дня і до побачення, друзі. До нових зустрічей!